Друзяки, всім привіт. Сценік, Меган 3, Сценік, по-моєму, да. Значить, у нас проблема: не працює кондиціонер. Він заправлений, його заправили. Діагностику підключався, дивився 7,6 бара. Це прекрасний тиск. Там від 6 може бути, і коли починає качати компресор, він піднімає вище. Нормальний тиск це від 6 до 8, і вже потім, я там не пам'ятаю, скільки робочий тиск має бути, але сама суть, з чого я почав? Я почав з діагностики, помилок 0, помилок 0, але компресор не запускається, не дує. Значить, перше, що я зробив, я зняв оцю кришку, зняв плюсову клему, не буду вам показувати. Зараз трошки, трошки заважає проводочок. Та що таке? Десь щось наче. Ага, все, чуть-чуть просто не стало. Зняв цей болтик, зняв цей болтик, зняв кришечку, там блок запобіжників, він відстягується. Давайте так, я навіть погарячився, не знімав цей болтик. Тут ось 4 усика є. Ось отакі. Надо відстігнути кришечку. Відстігнули кришечку. Фух, так. Ага, тут ще ж у нас щеколда красного там є. Зараз покажу. Воно, бачите, вам треба здвинути її сюди. Здвигуємо. Усики відгинаємо, знімаємо кришечку. Тут у нас блок запобіжників. Ось усик раз, два, три, отут і чотири. Тобто треба отверточкою підковернути. У нас відкривається доступ до блоку запобіжників. Від'єднуємо це все діло. Перевіряємо. Я вже ж перевірив всі запобіжники. Візуально. Я не провіряю їх там прозвонку, я візуально оглядаю кожен запобіжник. Розібрав цей блок, там викруткою відкручується саморезик один і по контуру відстягується, роз'єднується блок запобіжників на дві частини. Як ви зрозуміли, цей результат, ці маніпуляції результату не дали. Давайте зараз защелкну. Намагався знизу добратися до компресора. Компресор ось, але провода до нього підключаються. У вас рука, коротше, не залізе. Я еле нащупав ті провода. Їх видно зверху. Ось отак. Бачимо, воно провода. Два штуки, там два роз'єми. Один, я так зрозумів, на клапан іде. Один іде на муфту. Воно ті провода. Треба добратися до них. Я перевірив, чи немає там зелені. Зелені там немає. Але виявилась одна проблема. Не догледів.
Під капотом нам робити нічого. Я перевірив кожен запобіжник, проблеми не виявив. Потім нас цікавить оце ось п'ятерочка, другий ряд, третій запобіжник. Це у нас запобіжники, по-моєму, третій. Я зараз витащу, гляну. По-моєму, третій, він нас відповідає, п'ятерочка. Це за блок управління кондиціонером. Тут у нас все теж гуд. Для того, щоб добратися сюди, нам треба зняти оцю ось заглушечку. Зараз покажу яку. Вона просто на защолочках відстягується. У нас тут болтик раз, під оцією ось панелькою болтик 2. І отут ось болтик 3. Знімаємо цю панельку. Вимкнене запалювання, тому що тут кнопка старт-стоп, щоб помилок не нахватався. Від'єднав три роз'єма і прибрав панельку, щоб вона мені не заважала. А чому я сюди поліз? Якщо є уважні тут, то і зрозуміє. У нас отут ось, в сраці міра, як кажуть, стоїть датчик температури салонної. І для того, щоб до нього добратися, він стоїть, зараз покажу. Ось в цьому отворі, бачите, да? Кріпиться він просто поворотиком, тобто він вставляється як лампочка і проворачується, фіксується оцими усиками. Мені довелось відкрутити два болта на 13, щоб хоча б чуть-чуть рухати цю панельку, щоб витащити датчик. Датчик по діагностиці показав мінус 27, а французи, вони такі товариші, вони дуже люблять понатикувати тих датчиків. І вони постійно блокують роботу кондиціонера. То зовнішні датчики тріпають нерви, то внутрішні. І наш мінус 27 він вже ж блокує і не дає запуститись. Тому зараз ми зробимо дуже невеличку, але дуже цікаву маніпуляцію. Спробую зараз якось його поставити так, цей датчик, щоб ми ніде нічого не попалили. І будемо під'єднуватись діагностикою. Запустимо автомобіль і будемо феном прогрівати цей датчик і дивитись, що він нам скаже. Але проблема, ймовірно, в ньому. Ми зараз його прогріємо до потрібної температури, хоча б, щоб в салоні було там плюс там, 20, плюс 10, щоб він нам показав те, що треба. І подивимося, ну, має ввімкнутися кондиціонер. Діагностичний роз'єм у нас знаходиться отут. Вам треба зняти оцей ось килимочок. І отут ось у нас діагностика.
Я вже не буду показувати, як я прогріваю, тому що мені потрібна діагностика, щоб дивитись показники, які видає кондиціонер. Ну, а зараз перевіримо і подивимось, чи працює. Все одно, розумієте, як би вам сказати, вас буде на табло показувати, що кондиціонер там включений, всі діла, але ви ж не побачите, дує холодним чи не дує. Але зараз, да, будемо в будь-якому випадку перевіряти, щоб прийти до якогось висновку. Погнали. Сам прикол, що датчик вже не можу тримати руками, але він не міняє показники. Взагалі, мав би замінити вже. Що, давайте тепер побалакаємо. Вся інформація, яку я відзняв, ви її побачили. Це, що ви бачили, це перший приїзд цього автомобіля, але був ще другий приїзд. Чому? Тому що автомобіль приїхав на установку нового датчика. Тепер давайте порозмовляємо про сам датчик.
Річ в тому, що коли я почав його розігрівати, нічого не помінялося. Я спробував підкинути інші термопари на цей, замість цього датчика, я обкусив його і підкинув туди один, інший, і ще інший, і ситуація взагалі не помінялася. Тоді ми прийняли рішення з власником, що потрібно міняти на оригінальний датчик. Що ми зробили? Ми замовили новий, і автомобіль приїхав на установку нового датчика. Але є нюанс. Тобто, яка проблема у нас була? У нас проблема була, то, що мінус 27 градусів б'ється по салону. І виявляється, це вже з другого разу ми зрозуміли, що в автомобілі є два датчика. Перший – це датчик температури внутрішнього повітря, а інший, другий – це датчик температури іспарителя. І він знаходиться саме отам, де ми тільки що лазили. А виявляється, що датчик внутрішнього повітря температури, він знаходиться на кришечці, яка прикриває датчик світла і дощу. Але де ми провтикались? Тому що провтикались ми, тому що запчастісти, які займаються підбором запчастин, всі як один кажуть, що датчик температури салону саме оцей, який ми міняли, перевіряли, і виявляється, що є ще один, але так як у нас звичайний кондиціонер, на дзеркалі у нас немає датчика внутрішньої температури, він стоїть тільки там, де стоїть клімат-контроль. Але, бачите, по мануалу нам сказали, що отам оце він і є оцей датчик, і всі запчастісти як один кажуть, що треба міняти його, оце давай привеземо, і його привезли, поміняли, і результату це не дало. А вже ж я почав по проводці шукати по салону. Цей датчик входить в блок управління кондиціонером, але щоб його зняти, треба повозитися ізрядненько. А ізрядненько – це зняти накладку під колінами водія, зняти бардачок з пасажирської сторони, зняти підлокотник, центральну консоль, там нормально треба повозитися. Добрались до блока, проводка ціла, зняли блок управління кондиціонером, там де крутілки стоять, регулювання. І там все чітко. Все, що треба, виправив, підпаяв контакти на роз'ємах, тобто зробили ревізію таку, і ситуація не помінялася. І тоді я переключився під капот. Почав з перевірки компресора кондиціонера, потім пішов до вентилятора. На вентиляторі висить датчик сопротивлення, який ріже скорость на 50%, тобто низька швидкість вентилятора. І щоб його перевірити, треба з нього зняти роз'єм. Він стоїть на дифузорі, знімаємо роз'єм і просто кидаємо на нього перемичку. Вентилятор має запрацювати з вімкненим запалюванням, але в нас не відбулося чуда. Я приймаю рішення, що це не робочий вентилятор. Знімаю роз'єм з вентилятора, подаю 12 вольт і він працює. Знову з'єднуємо і шукаємо реле вентилятора. У нас під капотом є блок запобіжників здоровий, да, який стоїть верх тормашками. В ньому все чітко.
Але до нього доберемося потім. Поруч з блоком запобіжників під капотним стоїть ще один, чуть менший блок запобіжників. Там силові запобіжники стоять і стоїть одне реле, в нашому випадку у вас може більше. Там також нема реле вентилятора. А реле вентилятора на цьому автомобілі знаходиться на верхній частині радіатора, поруч з ним, з радіатором з водійської сторони. Прикривається кришечкою з двома вусиками. Знімаєте, дуже геморно зняти цю кришечку, потім знімаєте реле силове. Перевірив реле, реле працює, перемикаю в наглу контакти замість реле, вентилятор спрацьовує, все супер. Виявляється, що у нас нема живлення плюсового провода на це реле. В наглу з акумулятора подаю провод на потрібний контакт, і вуаля, у нас все починає працювати. Тобто ми приходимо до висновку, ну так залишати не можна. Ми приходимо до висновку, що у нас обрив саме до реле живлення, але це обрив не обов'язково по проводці. Це обрив може бути по блоку запобіжнику, по блоку BCI, тобто блок управління, блок запобіжників салону, тому що там дуже багато, він багатофункціональний. І, а вже ж я провірив проводку до блоку запобіжників підкапотного, і все у нас чітко. Тобто у нас напрашується висновок, що десь в салоні є проблема, і ми її обов'язково будемо шукати. На жаль, не було вже часу розбиратись з цим автомобілем, тому ми зібрали автомобіль і автомобіль поїхав. Сподіваюсь, наступного разу він ще приїде, і ми все-таки доб'ємо цю проблему і знайдемо її. Але скажу так, що який висновок і я зробив, і в яку сторону я збираюсь копати. Тому що є у нас ще одне реле в автомобілі, не знаю, як в цьому, будемо перевіряти, але в другому сценіку є таке цікаве реле, якого немає в мануалі. Ніде в описах його немає, і воно стоїть під водійським сидінням, і воно відповідає саме за кондиціонер. Сподіваюсь, що з цим автомобілем випадок той же самий, і коли він приїде, я обов'язково першим ділом перевірю це реле і спробую знайти. Ну, в принципі, що вам можу сказати? Сподіваюся, що все-таки ви ще побачите продовження по цьому тачці, яка все-таки, яку я не побідив, але сподіваюся, що ми її все-таки доб'ємо і ви побачите всю проблему. Ту інформацію, яку я сьогодні виклав вам і яку ви побачили, я сподіваюся, вона допоможе вирішити вашу проблему, тому що проблеми плюс-мінус всі схожі, симптоми схожі, але нюансики все-таки можуть бути. В нашому випадку проблема набагато глибше. В вашому випадку, можливо, буде набагато простіше, можливо, обійдеться самим запобіжником або якимось реле, чи вентилятором, або ще чимось. Проблем може бути море. Але ця інформація, я думаю, буде достатня для того, щоб ви могли продіагностувати свій автомобіль. Тому, кому відео було корисним, доречним, обов'язково ставимо лайк, обов'язково підписуємося на канал, читаємо опис до відео, там є дуже багато цікавої інформації, там є посилання на наш інстаграм, там є посилання на наш телеграм-канал, куди ми викладаємо повсякденну роботу, яка не входить в YouTube. Ну і а вже ж там є посилання на сайт по пошуку СТО або майстрів. Тобто дуже крутий ресурс, де ви безкоштовно, без реєстрації, просто кидаєте запит, в нашому випадку ремонт кондиціонера. Він розсилається по вашому місту між СТО, між майстрами, і вже ті майстри, хто готовий вам допомогти, вони самі виходять до вас на зв'язок, вам не потрібно нікого шукати. Одна хвилина на подачу запиту, секунду він розлітається по вашому місту, саме між потрібними майстрами, і вже потім ви обираєте, до кого поїхати. Тобто це не обов'язково ремонт кондиціонера, це може бути ремонт двигуна, ремонт підвіски або якийсь мілкий ремонт. Ви подаєте запит, він розсилається між майстрами і вже вони вам телефонують. Тому, друзі, з вас підписка, з вас от такий ось лайк. Хочу побажати, щоб ваші автомобілі не ламалися. Всім бажаю успіху, удачі в ремонті і пока.